Матусині слова. Як була зовсім малою, літер ще не знала. Бережи довкілля, доню, матінка навчала. Все, що бачиш ти, дитино, під блакиттю неба, то є дар святий, безцінний для всіх і для тебе. Бачиш, бджілка колисає квіточку барвисту, а калина приміряє червоне намисто. Річечка біжить, радіє, хмарки доганяє. Попід хмарками журавлик з вітром розмовляє. Все живе і хоче жити, і радість дарувати. І красу цю треба, люба, нам оберігати. Як була зовсім малою, мама наставляла. Ці слова прості й нехитрі, я запам'ятала. Якщо хочеш від природи любов її щиру, бережи довкілля, доню, а в собі людину.